Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Петрикор. Нарешті ми з'ясували, що це таке запах землі після дощу. І це важливе слово. Не знаю, звідки його, воно взялося і хто його придумав, але тепер ми точно це знаємо.
Ну, там є етимологія. Петрос, це димка, так називаємо, запах і так далі, да.
Так, так, так. Це все від грецького, від грецького. От звідки походить назва страви гратен, картоплі гратен, це історія знає, тому що це ще почалося до Французької революції, французька страва, і на столах е, ще до Французької революції вже знаті подавали картоплю гратен.
Гратен від французької. О.
А чому ви вирішили сьогодні гр... гратен?
Гратен.
Гр...
Є цьому причина,
Гратен.
Гратен.
Людмила, є причина.
Ну, тут зазначимо, перше, ми вдвох з Юрою встали, тому що а, Юра знається в кулінарії. По-перше, по-друге, склався дует з Єгором Гордієвим. Я знаю.
Це у нас дует Льолік і Болік, ми його називаємо ФОП Шаурма. <laughs> Да-да-да.
Біба і Боба, а, і так далі, да.
Ми вирішили, що відкриємо незаконний маф біля каналу і будемо торгувати всім, що ми тут готуємо вранці.
Ну, а вам уже вирішувати, який дует у вас буде а, більш до вподоби. А, сьогодні картопля, друзі, яку, згадуючи там кілька тисяч століть тому, вона була в згадках, там, не знаю, на, на, на скелях малювали картоплю з биками і мамонтами. Виявляється, п'ять тисяч років тому до нашої ери.
Третій овоч по популярності в світі.
І правильно ти сказав, третій овоч популярності в світі. І е, от мені дали довідку, що саме картопля стала першим овочем, вирощеним за межами нашої планети. Було це в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році на борту американського шатлу «Колумбія», наприклад.
Космонавти.
І от сьогодні ми з Юрою залипли на одному рецепті. Називається він дійсно гратен. А гратен буде з овочами.
От уже бачиш, як так ми довго говоримо, не готуємо, вже картопля починає зверху трошки темніти.
Та ні, вона сама порізалася, поки ми з тобою говорили. І потім вона ще трошки підсохла, і зараз ми будемо викладати.
От бачите, чим картопля двадцять першого століття відрізняється від картоплі двадцятого.
А. Тут, а, да, Юр, а, ніж нарізає ось такими приблизно кілечками, да, кружечками а, помідори.
Дякую. Кілечками. Угу.
Справа в тім, що ми пам'ятаємо, що від способу нарізання продуктів, а, от спосіб нарізання напряму впливає на смак. Бо якщо картоплю разом з помідоркою покладете, то не те, що мете. От коли ви будете тоненько нарізати слайсками картоплю, а потім ми з Юрою зараз будемо формочку змащену оливковою олією або вершковим маслом на ваш смак, будемо викладати шарами. Спочатку картопля шаром, але дивіться, викладаю картоплю таким чином, щоб вона була одна на одну находила.
О, шаре, шаре.
От, тобто кружечок на кружечок, краєчком, кружечок на кружечок. От зараз ми викладаємо.
Скільки нам помідорок треба порізати, Русік?
Ну, от таким, а, менше пів сантиметра, як ти ріжеш, це правильно, те виходить. Нарізай, скільки буде, скільки буде. Якщо залишиться, на салат піде. От і все. А, накладаємо внахльост, як то кажуть, робимо з картопелькою.
От господарська дитина. Це добре, що в нас є свиня там під каналом, що є куди викидати, а якби не було.
Да, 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 да. Да, а кого ти свиней називаєш під каналом?
Ну,
Він
Що ти там?
своя ферма, ферма, де
свою просто привів.
А!
ми, де ми викидаємо, не викидаємо все, а годуємо свиней.
Ну, знаєте, а ні у кого в дитинстві так мама не казала, а, так типу, доїдай, або свиням віддам, або у нас, а,
Ні, а нам завжди казали, у нас свиней немає.
Ні, дай бо немає, свиней немає, тому ти
а у нас У А ми...
У нас свиней немає, або ти доїш, або заведемо свиню.
Ага.
А мене в селі так, ну, гарно годували, то коли приїздив, то вже велике господарство, свійські тварини, все. І корови, три корови, і п'ять свиней, і п'ятдесят гусей. То казали, якщо смачне приготували, не доїси, свиням віддам. І тут швиденько доїдав, бо воно смачне. Ну, у кожного своє.
Ні, бачиш, а нам в місті навпаки казали.
А вона навпаки, так, доїдай, доїдай, аби не пропало.
У нас свиней нема, доїдай.
Ага.
Да.
Так, от дивіться, я пропоную, Юр, потім шарами, кільцями твої кружечки з помідорки, знов повторюємо шар картоплі, знов повторюємо з помідоркою, але я пропоную ці шари перебивати сиром натертим.
А ще ти подивися, скільки я.
Тільки не
А, а, а,
Давай, давай.
зверху, а кожен шар, кожен шар ми перебиваємо сиром.
Так давай.
Ну, я ж зараз викладаю.
а з картоплю трішечки підсолювали, підперчували чи ні?
Ще ні. Це все ми зробимо вже в кінці.
Ну, це можна зробити з...
Ні, ну
Ні,
Ну,
справді вона буде
зараз.
просто вона буде ніяка.
зараз на... всмоктувати в себе.
Угу. Ну, буде як
Можна вже викладати? А, ти хочеш
Та
трава тоді.
ось так.
чекай, я ж... Ну,
Ну, якщо сир не солоний, бо якщо сир солоний, окей, тоді можна, в принципі, не
ну якщо бринза або
Мені зараз
підсолювати.
будз...
вимкнути режим мобінга, чи що? То ти тоді бери рукавиці і допомагай нам.
Мобінга? Я можу прекрасно мобінгом звідси займатися. <laughs> Без рукавиць.
У кожного свій мобінг. Давай вже, давай кільцями.
Давай.
Ні, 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 спочатку.
Так зверху.
Юр, спочатку твої помідори, давай.
Ви без мене добре справляєтесь з мобінгом.
Так, от помідори. Друзі, і е, які у вас є коронні страви з картоплі, ми будемо із задоволенням відчувати ваші рецепти, а вивчати їх. Ви ж знаєте, ми часто густо, але все одно повторюємо ті страви, які є коронними у вашому виконанні.
А не...
Хоча, з іншого боку, я завжди наголошую, домашній кулінар не обов'язково мати освіту. Я не применшую професію, але всі ми домашні кулінари щось
Чуєш?
Сирочок.
готуємо. Трошки посолили, трошечки поперчили.
А там як, а там як треба було?
Сирочок.
Треба було помідору класти помідор на картоплю одразу, чи треба було сир на картоплю, а потім помідору?
І трошки тмин, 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 тмин. Ні, от зараз можна сир, а тоді помідор.
От в, зан... в даному випадку, ну, великого значення немає. Головне, щоб шар за шаром ішов, шар за шаром.
Сирок? Погнали?
Давай, давай, давай. О. Ну, коротше кажучи, друзі, ви наповнюєте формочку до повної, шар за шаром, шар за шаром, і потім ставите у піч. Я думаю, що достатньо буде сто вісімдесят, коротше, двісті ставте градусів, кожна пічка свої двісті дає. В одній пічці двісті, це означає сто вісімдесят. Ну і навпаки. <clears throat> В залежності від того, як вона працює.
Це ти правильно, до речі, сказав.
Да, і все, в пічку до скориночки, до готовності. Є гратени, коли заливають вершками, але не треба вершками заливати, коли у вас там помідори. То помідори мають кислинку.
Ще лише, щоб зверху можна було.
А якщо зальєте вершками, то не те буде, і воно ще схопиться, грудочки будуть, такі кисляк якийсь невеличкий.
Як кажуть наші друзі-поляки, не та жеч.
Не та жеч, да?
Угу.
Ну, клас. Клас, друзі. Ну, я думаю, що ще давай шар викладемо, да?
Ну, так, ну давай ще один, а?
Да, ми викладаємо далі шар, друзі, а перед тим, Юр, Юр, викладай картопельку, а я класно підведуся до сюжету. Значить, сьогодні дійсно важливий день.
Ну, добре, що ти все розподілив, це чудово.
Да, рецептку бачите на своїх екранах, друзі. Сьогодні дійсно ми взялися і пристали до гратену або до страви з картоплі, тому що сьогодні в світі День картоплі. триста мільйонів тонн на рік її вирощують у світі. Картопля третя, як Юра сказав, за популярністю сільськогосподарська культура в світі. Після рису та пшениці. І не тільки смаком може похизуватись бульба.
Але виявляється, що а, м, без картоплі не було б і технічного прогресу. Знали ви про таке?
Це правда.
А?
І сільськогосподарської революції, і технічної революції.
Ну,
Це важливо, тому що це е, е, картопля, як ми її знаємо. <clears throat> Скільки вже років, ти сказав, вона вже існує у нас?
ну, існує з п'ять-сім тисяч років тому, перші згадки.
От.
Ну, розумієш, да?
Як картоплю, картоплю е, садили, викопували, її треба було зберігати, а відповідно охороняти, а відповідно е, не користуватися таким відомим е, гуцульським прислів'ям: мішок е, накопав, мішок посадив, <laughs> мішок викопав, жодна не пропала.
Ага. Ага. А, до речі, знаєте, геномодифіковану картоплю зараз, які, яку колорадські жуки не їдять.
<laughs>
І одні в пересторозі, типу, а що це жуки не їдять? Бо геномодифікована картопля, розсада і так далі.
Є багато.
Угу.
Для одних геномодифіковане – це нормально. Вас не зміниться не генетично, ні ваша Д Н К не буде пошкоджена. Це просто сучасний вияв науки, і він зробив картоплю, яку не їдять колорадські жуки. Бо для інших, якщо колоради жують, то воно справжнє, типу, так.
Якщо вже жують, ага. А якщо не їдять, то даже
Ну, коротше.
Але насправді історія, історія мовчить про те, звідки взявся на нашій території
навіть жуки не їдять.
Да.
колорадський жук. Кажуть, що все-таки це тоді були проїзки капіталістичного світу.
Та, було, було.
Тому що мій батько розповідав, що коли він був маленьким, то в них в колгоспі за коробку
Хотіли зажать нас.
Угу.
сірникового колорадських жуків, які були зібрані з картоплі, давали мотоцикл.
Все добре.
Ну от, а, гратен, гратен, виделочка.
Слухай, скільки, скільки того життя?
Та скільки того життя? Ти просто спробуй на свій смак.
Угу.
Картопля була запечена з помідорками.
Люда, ти не збираєшся з нами?
Давай. Я збираюсь.
Юра різав, Юра викладав, Юра все отак от сирчиком робив.
Дякую.
Тому
Юрчик,
А ну?
а, кумець, як то кажуть, на картоплю а, взірець.
бо...
Якось так.
Це ж, я сподіваюся, наша картопля,
Мас...
Та ну нащо, звісно, що.
українська ж, правильно?
М. Мені, по- Мені
На...
Так, а ну.
подобається, що вона не розвалюється.
А ну.
Знаєш, не,
М-м.
А мені...
О, це...
не, пере, не перетримали картоплю в...
Угу.
А мені подобається, що це буде не дуже дорого. Просто коли закінчиться ефір, Руслан буде знімати з нас ціну за те, що кожного ранку прикладає свою ручку до готування.
Все знімем.
Дуже смачно.
Настюш, завжди... Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на ютуб-каналі Сніданку.